З чого ж розпочати ремонт в вашій оселі? Комплексний ремонт, скажімо так. Першочергово ми, заходячи на об'єкт, оцінюємо фронт роботи, домовляємося з клієнтом про вартість всіх абсолютно робіт. Далі ми закуповуємо будівельні матеріали. І першочергово, знаєте, що ми робимо? Перше — це підготовчі роботи. Підключити воду, підключити електрику тимчасову, підключити будівельний туалет. Обов'язково вкриваємо стяжку забудовника, якщо в нас немає там тотального перепланування Д В П. Далі, друзі, ми завозимо матеріали для штукатурки і штукатуримо стіни. Потім ми ведемо електрику, сантехніку і подальші а, роботи — це плитка, малярка і чистові роботи. Невід'ємна частина всього комплексного ремонту — це підготовчі роботи. Обклеїти вікна, обклеїти двері, обклеїти підлогу чистову. Навіщо Д В П на підлогу, запитаєте? Тому що штукатури буде штукатурити, вся ця шпаклівка, штукатурка буде летіти на підлогу. Для того, щоб не забруднити чистову стяжку забудовника, ми вкладаємо